Сьогодні, напевно, буде перший unpacking моєї історії інстаграму за більше ніж п'ять років ведення різноманітних сторінок. Я покажу вам сьогодні медичний костюм. У зв'язку з тим, що саме даної фірми я використовую костюми вже давно, напевно, тільки коли побачила їх вперше в соціальних мережах. У мене надзвичайно велика кількість костюмів. Я маю їх з різних джерел, так, і маю, відповідно, різних фірм, як українських, так і американських, європейських. І тому для мене дуже є вибір такий прискіпливий. Я люблю хорошу тканину, я люблю гарний крій, там, певно, високу посадку штанів, достатню довжину костюма. Для мене важливо, щоб були кишені в костюмі, і, відповідно, мені в ньому було комфортно, тому що в своїй діяльності я не сиджу на місці, так, і в мене немає такого, що я сіла красиво за костюмчик з бантиками, рюшечками і, відповідно, можу е, бути в будь-якому одязі. Так? Для мене важливий комфорт, тому що діяльність в кардіохірургічному відділенні є різноманітна кардіолога, і тому вибір завжди в мене стоїть на таких костюмах Sana. Е, думаю, що в моєму відділенні е, дуже багато хто про них знає, знає, що багато ходять в них і задоволені, е, тому показую вам, що ж я придбала. Ось я в даному костюмчику. Е, дуже красивий, вільний, легкий, приємний костюм на дотик, прекрасний дизайн, гарна посадка костюму, різноманітна велика кількість кишеньок, що для мене дуже важливо. А ще важлива річ – те, що костюм є української фірми Sana, і я підтримую українського виробника. Тому з великою любов'ю до даної фі-, даної фірми, з великою любов'ю до України я підтверджую, що я використовую дані костюми і дуже в цьому задоволена. Дякую за вашу увагу!